Готую я капусту максимально просто та швидко. Вона виходить дуже смачна і в холодному, і в гарячому вигляді. І так, на сковорідку додаю трішки води та мілко нарізану цибульку. Поки цибуля готується, шинкую капусту. Солю її та жмакаю, щоб пустила сік. Тим часом цибулька вже майже готова, додаю до неї капусту. Накриваю кришкою і тушкую приблизно п'ять-сім хвилин. Коли вже капуста зменшилася у розмірах, додаю спеції. У мене це сіль, чорний перець, сушений чесничок. Для кольору можна додати паприку, але у мене, на жаль, не було. Накриваю кришкою і тушкую буквально ще п'ять-сім хвилин. І все, капуста готова. Поливаю ножа на тарілці олією, у мене це соняшникова нерафінована, та посипаю зеленню. У мене це мікс, кріп та петрушка. Капуста – це у нас джерело клітковини, тому їмо її у денні прийоми їжі з вуглеводами, тобто кашами, та білками, м'ясом. Усім смачного, будьте здорові та красиві!